Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить тобі не бракне сил та віри.
Хай мужність буде бездонна криниця і ніколи не збиваються приціли.
Вітаємо українських захисників та захисниць. У ваших надійних та сильних руках наш спокій та безпека.
Дякуємо за вашу працю, бажаю добра, гарного настрою, завзяття та перемоги.
Бажаємо сил та дякуємо вам за можливість жити на своїй землі.
Дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте. Цінуємо вас та пам'ятатимемо завжди.
Позитивного настрою і великих перемог.
Не здавайся ти без бою, хай тобі допоможе Бог.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава, захисники України.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серце почуття високі, а Господь дарує 100 щасливих років.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
А любов до країни не вичерпується, навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, які боронять світле майбутнє наших дітей від підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас, воїни України.
У цей день хочеться просто подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу.
Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні справи. Дякуємо.
Я впевнена, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою. Хай тобі допоможе Бог.
Я проситиму Пресвяту Богородицю захисту для тебе.
Нехай ваш дух завжди буде козачим, а руки сталевими, щоб від одного погляду ворогам ставало лячно. Нехай усі перепони на шляху руйнуються, а негаразди відступають, щоб вас завжди супроводжував успіх.
Шановні захисники і захисниці, ми щиро вдячні і вклоняємося вам за вашу мужність, за вашу силу, за вашу відвагу, за вашу честь. Ви – це наше небо, ви – це вода, яка тече, ви – наше повітря, тому що без вас ми би не змогли. Дякуємо за кожну ніч, яку ми змогли пережити. Дякуємо за кожен день, коли ми маємо змогу завдячно вам дарувати освіту нашим дітям, лікування нашим хворим, економічну стабільність нашій державі. Ми щиро вдячні вам, що саме ви бороните нашу Україну. І ми сподіваємося, що скоро війна закінчиться, ви повернетеся додому і будете зігрівати нас не лише посмішками через екран, але й обіймами, такими сильними, такими мужніми і такими незалежними. Вітаємо вас!
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.